Привіт! Напевно, кожен відчував цей майже магічний потяг до вивіски «Розпродаж», правда ж? Так от, сьогодні ми розберемося, що за цим стоїть. Зазирнемо, так би мовити, за лаштунки, від чистої хімії в нашому мозку і аж до хитрих стратегій, що перетворюють нас, звичайних покупців, на справжніх фанатів бренду.
І знаєте, це те саме питання, над яким б'ються і компанії, і ми з вами покупці. Але вся справа, як виявляється, не просто в економії. Ні, все набагато глибше, все зав'язано на психології.
Просто уявіть собі, дослідження університету Клермонт показали, що люди, які отримують купон на знижку, стають щасливішими. І не просто на словах, а вимірювано щасливішими на цілих 11%. Це не просто економія, це справжня біохімія щастя в дії.
І це, власне, підводить нас до ключової думки. Знижка – це ж не просто обмін грошей на товар. Ні, це потужний психологічний гачок, який запускає цілу ланцюгову реакцію в голові. Ну що ж, давайте розбиратися, що там коїться.
Отже, що ж насправді діється в голові, коли перед очима з'являється та сама бажана знижка? Давайте зазирнемо всередину. Починаємо наш перший розділ – мозок під час вигідної покупки.
Так от, у Гарвардській бізнес-школі провели дослідження з МРТ. І результати, чесно кажучи, вражають. Виявляється, наш мозок ніби розколюється на дві частини. Раціональна, та, що питає, а чи воно мені взагалі треба, може просто відключитися. А замість неї на сцену виходить мозок мисливця за знижками. І його цікавить тільки одне – азарт від вдалої угоди.
А живить цей інстинкт мисливця цілий емоційний коктейль. Тут і страх щось прогавити, той самий ФОМО, і солодке відчуття перемоги, мовляв, який я молодець, як вигідно купив. І все це разом перетворює звичайнісінький похід до магазину на таку собі захопливу гру.
Гаразд, з психологією наче розібралися. Тепер давайте подивимось, як бізнес перетворює всі ці знання на реальні інструменти. Переходимо до другого розділу – посібник з промоакцій.
І ось перед нами цілий арсенал таких тактик. Бачите? Кожна б'є точно в ціль. Щасливі години – це гра на терміновості, приведи друга – тиск авторитету друзів, а безкоштовна доставка – це ж просто зняття останнього бар'єра, який заважає натиснути «Купити». Це все дуже продумані інструменти, кожен для своєї мети.
Але ж справа не тільки в тому, що запропонувати, важливо ще й як це подати. Ось, наприклад, правило 100 від маркетолога Джона Бергера. Все просто. Якщо ціна нижча за умовні $100, показуємо знижку у відсотках – мінус 20%. Якщо вища – у грошах – мінус $50. І хоча математично це може бути одне й те саме, психологічно другий варіант завжди здаватиметься нам соліднішим і привабливішим.
І це, повірте, лише верхівка айсберга. Погляньте на ці трюки. Ціни, що закінчуються на 99. Ми ж усі розуміємо, що це та сама сума, але все одно купуємо. Або дві знижки одна на одну – це ж просто магія для нашого мозку, хоча одна велика була б такою ж. Все це доводить одну просту істину. У маркетингу те, як ми щось сприймаємо, набагато важливіше за те, чим воно є насправді.
Добре, за допомогою знижок ми залучили покупця. Але як зробити так, щоб цей покупець привів нам ще більше покупців? Ось тут на сцену виходить вірусний маркетинг. Про це у третьому розділі «Як зробити ідею заразною». Основна ідея тут насправді геніально проста. Треба створити щось настільки цікаве, або смішне, або навіть шокуюче, щоб у людей просто руки свербіли цим поділитися. Щоб вони самі стали розповсюджувачами реклами. А сам вірус може мати абсолютно різну форму. Подивіться, це можуть бути і меми, і короткі відео, і якісь ігри чи челенджі. Не так важливо, що саме. Головне, щоб воно поширювалося легко і швидко, як справжній вірус, через соцмережі та старе добре сарафанне радіо.
Але є один нюанс. Вірусний маркетинг – це, знаєте, такий собі дикий кінь. З одного боку, він може винести бренд на вершину популярності буквально за лічені дні. А з іншого, його практично неможливо контролювати. По суті, це гра з високими ставками, де компанія добровільно віддає кермо в руки публіки. Так, розпродажі приносять швидкі гроші, вірусні кампанії – швидку славу. Але все це лише тактика. А яка ж стратегія? Яка фінальна мета? Це лояльність. Отже, наш четвертий розділ про те, як перетворити разового клієнта на справжнього фаната.
І ось ця цифра від McKinsey, вона, по суті, пояснює все. Лояльні клієнти витрачають набагато, набагато більше. Всі знають, що знайти нового клієнта – це дорого. А от утримати старого – це і є мистецтво. Тому лояльність – це не якийсь там приємний бонус, це буквально фундамент, на якому тримається стабільний бізнес.
І щоб збудувати цю лояльність, компанії дедалі частіше вдаються до так званого циклу лояльності. А в його основі лежить гейміфікація. Тобто використання ігрових елементів – бали, рівні, нагороди, виклики – все для того, щоб перетворити рутинний процес купівлі на захопливу гру. Гру, в яку хочеться повертатися знову і знову.
А ось як це все працює на практиці. Перед нами 7 сучасних механік лояльності. Тут є все – від простого кешбеку до закритих віп-клубів. Але найцікавіше – погляньте на останній стовпчик. Це зростання LTV, тобто життєвої цінності клієнта. Простіше кажучи, це те, скільки грошей людина принесе бізнесу за весь час співпраці. І, як ми бачимо, добре продумана програма може збільшити цей показник ну просто в рази.
Тож, можливо, у сучасному світі, де вибір просто безмежний, лояльність і є тією єдиною валютою, яка справді має значення. Можливо, головне завдання бізнесу сьогодні не просто продати товар, а збудувати стосунки. І наступного разу, побачивши вивіску «Розпродаж», варто на мить замислитись – це просто покупка чи крок до того, щоб стати частиною історії бренду?